Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск BanderaNews разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Сьогодні німецький Бундестаг засідав вперше, і, власне, праворадикальна партія Alternative for Deutschland набрала вдвічі більше місць. Зараз вони перейшли в опозицію до Мерца, і подивимось, чи вдасться Мерцу зараз проголосувати 500 мільярдів євро за оборонний фонд, який він хотів створити. Швеція. Швеція зараз повністю перебудовує свою військову доктрину у зв'язку з загрозою наступу Російської Федерації на Європу. І зараз про це написало видання Le Monde. І на сам кінець New York Times вийшло з матеріалом про те, що Російська Федерація пошкодила укриття confinement на Чорнобильській АЕС. Це укриття над саркофагом. Це говорить лише про те, що моя версія з приводу того, що Російська Федерація буде мститися за Енгельс, правдива. Тому не нехтуємо тривогами. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.